Дітки, доброго ранку! Другу руку простягни, посмішку усім пошли. Добрий ранок, добрий день, нашу зустріч розпочнем. Діти, кожного ранку разом з матусею ви поспішаєте? А підскажіть мені, куди ви поспішаєте? Так, в дитячий садок. Діти йдуть зранку. Розкажіть, а який ваш садок? Наприклад, великий, гарний, світлий, веселий, теплий чи цікавий? А хто чекає діток у дитячих садочках? Так, вихователі чекають. А ще хто? Друзі. А ще? Дітей чекають іграшки. Піду погляну, хто завітав до нас зі слізьми. Погляньте, діти, та це ж іграшковий зайчик. Давайте заспокоїмо його та запитаємо в нього, що з ним сталося. Друзі, а як можна заспокоїти друга, коли він стурбований та плаче? Молодці, малята, можна обійняти, запитати, чому плаче, можна дати іграшку або запросити грати разом. Дівчинка Тетянка гралася на майданчику зі своїм іграшковим зайчиком. Почувши мамин голос, Тетянка побігла додому, лишивши дружечка самого. Дуже сумно стало зайчику. Він заплакав і прибіг у дитячий садок погратися з дітками. Ми запрошуємо тебе, зайчику, познайомитися із нашими іграшками і погратися з ними. Мій дзвінкий, веселий м'яч, ти куди пустився навскач? Голубий, червоний, стій, не здогнать тебе пруткий. Так, це м'ячик. А як можна грати м'ячем? Молодці, дітки, підкидати, котити, передавати один одному. А це хто у нас? Замість справжньої дитини є у кожної дівчини. Її пестять, одягають, спати ввечері вкладають, угодують її смачно. Дуже мамі вона вдячна. Так, це ж наша лялька Оленка. Як ми з нею граємося? Молодці, одягаємо, колесаємо, годуємо, катаємо у візочку, співаємо колисково.
Є великі, є малі, з вантажами, легкові, по дорогах поспішають, у собі людей катають. Я думаю, ви здогадалися, це наші машинки, ось вони які. А як з ними можна грати? Можна катати в них собачку або зайчика. Можна привозити кубики для будівництва. Можна поспішати на прогулянку до бабусі. Гадаю, діти, ви стомились. Згадаємо про нашу веселу руханку.
Головою покрутили. Руханка! Плечі вгору й опустили. Руханка! Руки в сторону, як крила. Руханка! І гарненько покрутили. Руханка! Права ніжка, ліва ніжка, пострибали ми, як кішки, спинку рівно, підтягнулись, не забули, усміхнулись, рухатися треба всім, і дорослим, і малим, рухатися треба всім, і дорослим, і малим. Головою покрутили, плечі вгори опустили, руки в сторону, як крила, і гарненько покрутили.
Пограємо в гру «Чарівна торбинка». Уважно дивіться на екран та скажіть, чи можна цими речами гратися, чи ні. Молодці, діти, бачу, знаєте свої іграшки та полюбляєте з ними грати. З іграшками добре грати, та не можна забувати, що не можна їх ламати, на частини розбирати, бити, рвати і топтати, на майданчику забувати. Ви дуже розумні, дбайливі, виховані діти. Ваші іграшки вас люблять та чекають у дитячому садочку. Залишайся, зайчику, з нами, а ми всі кажемо до нових зустрічей, до побачення!